Днями до військового аеродрому «Бельбек», де в рамках навчань «Перспектива - 2012» триває льотно-методичний збір з екіпажами винищувальної авіації, завітали журналісти провідних авіаційних часописів Асоціації «EUROAVIA NEWS» з п'яти країн Європи. Разом з іноземними журналістами за діями військових авіаторів спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Головна мета відвідування військового аеродрому іноземними журналістами є підготовка матеріалів про українську авіацію, ілюстрованого ряду статей у провідні авіаційні часописи Європи, такі як Combat Aircraft, Aircraft Illustrated, Flieger Review та ряду інших. Як розповів Валерій Романенко, який є координатором цього візиту, з 2009 року журналістами асоціації Euro Air News було підготовлено понад 40 матеріалів про українські повітряні сили.
Основна мета – показати, що авіація України таки літає. Що ми не на аеродромах показуємо, а стараємося цих журналістів привести на якісь польоти, на якісь, значить, події авіаційні в Україні. Вони брали участь у минулому році у значить, безпечному небі, от, маневрах у Миргороді, брали участь у адекватному реагуванні. Ну, що значить брали участь? Вони активно знімали. А після цього багато публікацій було в «Крилах України», була навіть замітка про те, що по результатам минулорічних відвідин цією групою аеродромів українських ВВС вийшло понад 20 публікацій у провідних часописах європейських.
Тож поки військові аси працювали в небі, на землі за їх діями спостерігали два десятка об'єктивів фотокамер. Олександр Гольц приїхав з Німеччини. Він знімав військові літаки на аеродромах Європи, в морі на борту авіаносців та роботою в Україні особливо задоволений. Він переконаний, що проведення таких заходів сприятиме формуванню позитивного іміджу Збройних сил України в світовій авіаційній пресі.
Нам очень хорошо работается, тут мы тут уже второй год, и статьи по украинской авиации получается большой интерес на наши ну, читатели, потому что именно наш журнал Flieger Revue — это журнал, который уже 60 лет на немецком рынке, и он был создан в ГДР, значит, в Восточной Германии, так еще в это время, когда советские и немецкие авиация работали очень близко, и поэтому специально наши читатели очень любят просто увидеть, как Советские самолеты сейчас еще летают и в Украине, и в других странах, которые больше Советский Союз.
Що ж стосується військових льотчиків, то вони в черговий раз відмінно виконали всі поставлені перед ними завдання. До речі, візит іноземних гостей співпав з 71-ю річницею Севастопольської бригади тактичної авіації. Свято, звичайно ж, святкували у небі. За роки свого існування бригада пройшла довгий шлях становлення та реформування і зараз впевнено виконує завдання, які ставить керівництво держави та Міністерство оборони України. Особлива увага у бригаді приділяється підготовці молодого покоління льотчиків. Не став виключенням і цьогорічний льотно-методичний збір.
Початку навчань ми перше допускаємо 17 льотчиків молодих, які будуть виконувати стрільби. Уже у молодих льотчиків нальот більше 40 годин. Якщо брати середній нальот на військово-повітряну силу, десь 35-37, тобто вже також приближається до 40 годин. Ну, по бригадам окремо є бригади, які використовують Л-39 для навчальної підготовки, і у них нальот відповідно за 50, а в некоторых за 60 годин. Тобто в цьому році основна увага завдяки регулярному і систематичному постачанню пального була здійснена підготовка молодого льотного складу, і ми досягли дуже хороших показників в порівнянні з іншими роками. За результатами виконання польотів по матеріалам об'єктивного контролю у нас оцінка не нижче добре, середній бал 4,5. На даний час вже остаточна оцінка буде здійснена після отримання всіх матеріалів по об'єктивному контролю. Но то, що стосується роботи авіації, винищення авіації, на даний час по доповіді керівників польотів на полігоні Києво-Олександровський зауважень не було, вихід був точно в срок, і завдання виконано в повному обсязі.